Добрий день.
Взагалі, кого оформить оця індексація, яких категорій і орієнтовно які суми чекати, які надбавки?
З першого березня ми вже провели перерахунок пенсії для пенсіонерів, які отримують пенсію, призначену відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Е, який же ж розмір підвищення? Е, в середньому розмір підвищення в нашій області становить п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Е, кого стосується, якої кількості пенсіонерів, е, на обліку в органах е, області пенсійного фонду перебуває триста вісімдесят, перебуває триста вісімдесят шість і вісім тисяч пенсіонерів, і з них майже дев'яносто дев'ять відсотків пенсій було перераховано. Підвищення в своїх розмірах побачать дев'яносто один і сім відсотка пенсіонерів. Про розмір середній я сказала, мінімальний від ста гривень до півтора, так як ви озвучили.
А як взагалі ви розраховуєте ось ці надбавки?
Таку індексацію ми вже проводимо п'ятий рік поспіль. Проводиться індексація пенсії шляхом осучаснення показника середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та який є складовою формули розрахунку пенсії. Тобто заробітна плата на коефіцієнт підвищення. В цьому році урядом визначено коефіцієнт підвищення один сто дев'яносто сім. І е, заробіток для обчислення пенсії зріс в порівнянні до попереднього року з шість сто вісімдесят шість гривень тридцять дві копійки став становити сім тисяч чотириста п'ять нуль три копійочки. Тобто от заробіток проіндексований – це одна складова формули обрахунку пенсії.
Ну, це вперше стосується мінімальних пенсій. Як взагалі відчують власники мінімалки ось такі надбавки?
Індексація, вона не стільки стосується мінімальних розмірів пенсії, як взагалі самого розміру пенсії. А мінімальні розміри постановою передбачено вперше індексацію мінімальних розмірів для пенсіонерів, які отримують пенсію по інвалідності, колишні військовослужбовці. Їхні мінімальні розміри пенсій будуть проіндексовані. І якщо ми візьмемо, що для військовослужбовців строкової служби, які е, мають інвалідність, пов'язану з проходженням військової служби, до прикладу, третьої групи, в них розмір мінімальний становив чотириста вісімдесят шість гривень, то буде становити п'ять тисяч десять гривень. Тобто розмір чотириста вісімдесят шість буде проіндексовано на коефіцієнт один сто дев'яносто сім, як визначено в постанові Кабінету міністрів. Також будуть перераховані мінімальні, не будуть перераховані, вже перераховані мінімальні розміри пенсій по інвалідності для осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І для них такі розміри пенсії зростуть в зв'язку з індексацією. Якщо ми візьмемо першу групу, то розмір пенсії зросте понад тисячу триста гривень. Для інвалідів, які мають другу групу інвалідності внаслідок участі в лікуванні,
Е, Після е,
розмір пенсії зросте на тисячу сімдесят сім гривень.
Е, Пані Юлію, ви є з нами?
Так, так.
Так. Ви мене добре чуєте, так?
Так, я вас добре чую.
Е, Тоді ще е, уточнення таке: індексація розпочалася з першого березня, тобто люди вже отримують гроші в наступному місяці, чи, можливо, вже, вже зараз нараховуються якісь додаткові виплати?
Ні, вже ми розпочали виплату четвертого березня. І вже четвертого березня е, наші пенсіонери отримують пенсію в перерахованому розмірі. Але хочу зазначити, так як ви сказали, що розмір пенсії від ста до півтора, але не підлягають перерахунку і індексації ті пенсії, які вже встановлені, які мають максимальний розмір. Максимальний розмір на сьогодні – це десять прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність, тобто він становить двадцять тисяч дев'ятсот тридцять. І ті особи, які станом на лютий місяць вже отримували пенсію в розмірі двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень, їхній розмір пенсії не перерахується, тому що індексація проводиться в межах максимального розміру.
А чи потрібні якісь додаткові звернення для отримання ось е, е, самих виплат, чи це відбувається автоматично?
Ні, додаткових звернень не потрібно. Такий перерахунок проводиться автоматично, без звернення людини. Е- звертатися не потрібно до органів пенсійного фонду.